Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми читаємо чудовий вірш Тамари Коломієць «Олівці». У такий гарний день чи готові ваші оченята до уроку? Підморгніть мені. Чи готові ваші вушка слухати мене? Покажіть, як ви ними слухаєте. Чи готові ви плескати? Поплескайте в долоньки. Повтори за мною чистомовку. Ці, ці, ці. Ці, ці, ці. Що малюють олівці? Атку, атку, атку. Дивовижну хатку. Апку, апку, апку. Зелененьку жабку. Уску, уску, уску. Ще й сіреньку гуску. Давай не розгадаємо ребус. Якщо тобі потрібен час, щоб подумати, можеш поставити відео на паузу. Від слова «олія» ми заберемо останню букву, залишається «олі». Від слова «вівці» ми заберемо перші дві букви. І залишиться «вці». Тож яке слово тут зашифроване? Олівці, звичайно. А у тебе є кольорові олівці? Чи знаєш ти, що олівець із твердістю ейч бі завдовжки сімнадцять з половиною сантиметрів може накреслити лінію завдовжки п'ятдесят шість кілометрів? Цей же олівець може написати близько сорока п'яти тисяч слів. Може бути заточений сімнадцять разів. Більше чотирнадцяти мільярдів олівців випускають у світі щороку. З цієї кількості можна викласти ланцюжок, який обігне нашу планету Земля шістдесят два рази. Просто уяви! А може й спробуємо одним олівцем написати багато-багато слів.
Ну а поки що ми попрацюємо з нашим буквариком. І почнемо ми роботу на сторінці сімдесят один. Сідай зручненько і послухай цей чудовий віршик. Я із задоволенням прочитаю його для тебе. Написала цей вірш Тамара Коломієць. А називається він «Олівці». Є дверцята у пеналі, дивовижні, небувалі. Як відчиняться вони, то з самої глибини вибігають молодці, кольорові олівці. Починають пустувати, на папері малювати. Синій – жабку, жовтий – курку, а зелений – кицьку мурку, а червоний – слоненя, а коричневий – коня, довгогривого, гнідого. Тут зелений зирк на нього. Що таке? Ану покинь. Некрасивий в тебе кінь. Бач, яка у мене мурка. Синя жабка, жовта курка і червоне слоненя. Ми поправимо коня, зробимо гриву золотисту, помережене сідло, щоб усе було барвисте, як веселка, щоб цвіло. Які веселі кольорові олівці, правда ж? Тож давай перед читанням цього віршу прочитаємо слова, які зустрінуться в ньому. Читай уважно, намагайся читати швидко. Звертай увагу. І ось тепер, потренувавшись, постав відео на паузу і самостійно прочитай вірш Тамари Коломієць «Олівці». Не забувай, читати можна в зручному для тебе місці. Чи сподобався тобі цей віршик? А чи добре все запам'яталось? Тоді знайди, будь ласка, у вірші і прочитай мені рядки, де живуть олівці. Знайди і прочитай, кого намалював синій олівець. Знайди і прочитай, кого намалював жовтий олівець. А червоний? А коричневий олівець що намалював?
Знайди і прочитай у вірші питальні речення, які закінчуються знаком питання. А тепер знайди і прочитай окличні речення, які закінчуються знаком оклику. Перегорнемо сторіночку букварика і перейдемо працювати на сторінку сімдесят два. І тут нам з тобою знадобляться олівці, можна навіть кольорові. Перевір себе, чи добре все запам'яталось із віршика. Який олівець кого розмалював? Поєднай олівець і малюнок, намальований ним. Для зручності можеш поставити відео на паузу, поки виконуєш це завдання. Ну а потім повернутись до перегляду. Що ж, а тепер перевір, будь ласка, чи добре я запам'ятала, який олівець кого розмалював. Отже, жовтий олівець розмалював курку, а зелений олівець – кицьку Мурку. Синій олівець розмалював жабку, а червоний – слоненятко. Так, я теж впоралась з цим завданням. До речі, якщо у тебе є бажання, ти теж можеш розфарбувати разом з олівцями малюнки у твоєму букварику. Але зробити це вже після закінчення уроку. А ми ще трохи пограємо. Приготуйся. Що буває такого кольору? Назви будь-які предмети. А мені згадався бузок, квітки бузку. Ну а такого кольору? А що буває блакитного кольору? Що буває зеленого кольору? А жовтого? Що буває оранжевого кольору? А червоного? А який колір твого настрою зараз?
Що ж, підсумуємо наш сьогоднішній урок. Тобі все вдалося? Чи виникали маленькі труднощі? А можливо, нічого не вдалося? Наш урок добіг кінця. Я бажаю тобі сонячного, яскраво жовтого настрою і веселих райдужних днів. Я дякую тобі за урок, за твою роботу на уроці. Не забувай читати щодня, адже це корисно і дуже цікаво. І ми прощаємося з тобою до нових зустрічей. Гарного тобі дня!